Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо з цього збірника за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, і в тому порядку знаходимо свої змісти послання пророцтва нам на щодень, кожному з нас від нашого Тараса. Отже, попередній раз ми прочитали інтродукцію, а зараз твір Галайда. Яремо, гершту, хамів сину, піди кобилу приведи, подай патинки господині та принеси мені води. Вимети хату, внеси дрова, посип індикам, гусям дай, піди до льоху, до корови, та швидше, хаме, постривай. Упоравшись, біжи в вільшану, їмості треба, не барись. Пішов Ярема, похиливсь. Отак уранці жид поганий над козаком коверзував. Ярема гнувся, бо не знав сіромаха, що виросли крила, що неба достане, коли полетить. Не знав, нагинався. О Боже мій милий, тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить. Сирота Ярема, сирота убогий, ні сестри, ні брата, нікого нема. Попихач жидівський виріс у порогу, а не клене долі, людей не займа. Та й за що їх лаять? Хіба вони знають, кого треба гладить, кого катувать? Нехай бенкетують. У їх доля дбає, а сироті треба самому придбать. Трапляється часом тихенько заплаче, та й то не от того,